Хто це такий в мисочці заховався? Оп. А? Собрався крильової прикормочки замішати на рибалочку з адміралом Перегаром. Вихідний. Витрезвитель. Достаю мисочку. Оп, а в мисочці шкода сидить. В бункер свій не хочеш? Там шкодунець номер 2 під диваном. От так от. З притулочку взяли двох хоронячок. І за це з вас лайк авансом. <laughs> Это тільки аванс. Тому що зараз буде ще ваш неулюблений заміс прикормочки і ваш улюблений адмірал Перегар. Вчора в Зюзю п'яний вернувся в хламіну вообще. Падлюка така. Та це не ти, котюня. Що з ним делать, це капець. Ладно, пішли на двір. От ми вже і на дворі. Водичка в відрі є з крана набрать скопекс кальмар і аміно. Даже не знаю, з чого вибрати. Але з чогось виберу. І вже відносно того, що замішаю, треба було, правда, полуницю десь в сумці лежить пошукати. Швидше за все замішаємо бісквіт. Поки ще досить тепло і досить таки нічогенько. Солодкі прикормочки типу того будуть працювати. Та вони і взимку працюють, як показала практика, а вже потім будемо щось. О, цей темненький. Ні, навірно, добавимо бісквітика. Попапчики інтеркрильові ще остались, але небагато. В цю і переложимо. Відро, звісно, для прикормки, но замішувати прикормку в ньому не так зручно, як в мисочці, скажем чесно. І навіть відро прорезинене. О, дождик пішов уранці. Теж не супер зручне. Воно зручне, непогано, да. Ну, коготки інколи чіпляються, коли туди-сюди мішаєш за цю резину, і досить боляче декілька раз 10 було. <laughs> Отакі пироги. Ех, розводимо болтологію, робити, працювати треба. Ладно. Винограда в цьому році це просто капець і ізюмний кишмиш, який ми киш-киш докльовуємо. Ні, це не ізюмний. Ось ізюмний. І вже потрошку місцями, як бачите, як казали підписники, червоніє. <laughs> Йому стидно. Але я, як бачите, гронки пообкльовував, пооббирав, як шашель об'їв. Отак от. Не знаю, мабуть, років 10 винограду не було. Ізюмний трошки прострелював, але ця ж біла плесень на гронках, вона зжирала все. Кожен рік. Я вже не кажу про Чорний, или той чорний принц у нас крупні виноградини теж смачні, мабуть, більше 10 років. Чим я токо не бризкав, що ми токо не ділали, вже виводили його під корінь, вирубали, він заново відбивав. Кожен год одне й те саме, біла плесень грьобана, це після дождя чи типу того. В цьому році екологія така, що <laughs> навіть плесень подохла. Але це швидше за все, тому що дождів весною і літом не було, тому його і не попортило. Добренько. Ссылочки на прикормочку в описі під відео, там же і карта на донат. Сподіваюсь, зі мною все добре. Або 50 на 50, раз ви дивитесь цей ролик, хтось його закодірував, виложив. Такі пироги знімаються про запас, про великий запас, і все одно на всю війну не вистачить. Тому, як то кажуть, до зустрічі на війні. Там і побачимось. Оп. Єсть поплавчанський гамбіт.
Попався, да? Ну ти кажи, що ти є.
Так, я на камеру кажу. Хороший цей раз. Думаю, буде видно. О, показався. Та ти скажи. Підбабка, він далеко, не пхай поки нічого.
Я воду просто толкнув, берегу буду стояти.
Так, кого ти тут штовхать будеш?
Просто отак. Все, все.
До нього ще 30 метрів.
Давай, давай, давай. А ось він. Ось нирнув.
Не може бути щас.
Стой, стой, стой.
Обана.
Есть. Есть, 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 есть. Все.
Давай, есть. Не зачіпай вудки.
Опа, не понял я.
То друга риба, не спіши, хай тяга.
Де вона?
Не трогай.
А, вона середня.
Не матюкайся.
Ні, ні, не хочу трогати, ні, не буду.
То буде потом. Та йо-моє. Ти скажи, як хорошо засів. На столі дай плоскогубці маленькі, синенькі.
Нема, не бачу. Не бачу.
А ззаді. Все, не надо. Уже не надо, уже не надо.
Там щоб було видно.
Вони ззаді тебе були. От такий от коропець. Оп. Клац. Такс. Порядок. Зараз ми це трошки приберемо. Секундочку.
Форсранк. Оп.
Опа, ти.
Та він уже.
Він запутав уже.
Я в курсі. Я не пойму тільки як. Він міг це запутати, що і зверху, і зверху, і знизу.
Ну, перекинув, наверное, неправильно. Нет, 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 запутано.
Та не важно. Я в курсі, що запутано. О! То він уже просто обкрутився. Об все на світі.
Так, крути, крути, крути. Щоб він далі не путав.
Та я крутю, він не попутає вже.
Так воно, дивись, он ті попутав вже.
Я бачу. Я ж кажу, у мене все під контролем.
Блін.
Оп.
Хорошо.
Отам будеш приймати.
Хорошо, давай. Тогда хай буде цей тут, і тут.
Ні, цим подсаком.
Тим пацаком.
Да.
Давай.
Це спецсредства.
Да, де леска? А, вот.
Папка, ти в воду дивися, а не в небо.
Я дивлюся, де леска, а я вже бачу, ти тягнеш його, він вже здався. Він наш, Вадик. Давай, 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 давай.
Та, звісно, він не наш.
Правильно, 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 правильно.
300 гривень.
Правильно. 300 гривень, да.
Не розірви.
Ого! Це хороший, кілограма на 3,5 где-то так.
Ну, щас поважим.
Це величенький. Ого.
Не опускай же ж.
Ні, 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 не поняв, ні, не буду.
Це круглий такий жирний. Так, що тут? Як обычно, крючок на виліт і за підсак. Постоянно це происходит. Опа.
Що там правильно?
Сейчас. Так, де Подожди.
Ну давай я по фраєру.
Сейчас я кантор найду.
А, давай.
Держи голову.
Стой, стой, подожди, в мене штани вже спадають. Так, щас, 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 все, все.
Низ держи. Дай мені открутить підсаку.
Давай, давай.
Ну, папка, опустив би вниз. Мені руки задирать до неба. Та йомай. Різьба алюмінієва.
Ну, солі воно.
Та загнила уже. Різьба быстро.
Так.
То було 3400? Первое, да?
Не помню.
3400.
Та 2850, от 200 грам.
Та не может быть, не может быть. Понимаешь, это, блин, это.
Та як це? Все може бути, папка. У страха глаза великі.
Ладно, давай я тепер я сфотографируюсь.
Папка, дивись, як фотографірую. Дивись, ось взяв, наприклад, за губу, а второю рукою от, ну, от так от.
Все, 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 я понял, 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 понял.
Не треба його дерти заламати йому голову. Все, бачиш, єсть. От так от. Раз і в воду його. Все. Обучаємося. Оп. Єсть. Аж розводи появилися. Надо мить доместосом, щоб не було розводів.
Де ти
Не знаю ще, він ще далеко. О, все, отчепився.
Я відійшов?
Да.
Зірвався? Ти.
Тобі що, слова зійшов одного не хватає. Йоханий бабай. Соскочив гад. Ох і провокатор лежить. А це ви гляньте, мур-мур-мур. Мур-мур-мур. Добрався до чужих котиків. Муркотиків. Все, мейнкун <laughs> приревнував. Ох і хороняки. Тулиться, тулиться. Нет. Мест нет. Я уже взяв двох котів. Я уже взяв двох котів маленьких. Тигдик, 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 тигдик. Тигдик. <laughs> Тигдик, тигдик. Пресвятий тигдик. Нет, мест нет. Не для тебе, не для мейнкуна. Перехват, перехват. <laughs> Ого, сильний. Ударив аж по руки больно. Даже не когтями, а силою. Да, це такий піндюлей адміралу може п'яному видать, заб'є його лапами задніми і загребе в городі. Як той буде лежать під двором в полісаднику.
Ай, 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 ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча, кусь, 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 кусь. Кусь, кусь, кусь. Коти люблять, коли отут ділаєш кусь, кусь, кусь. Ого.
Так тебе ж я думала, що ти на это. Ощадбанку стоїть. Ну, в мене є, але я ніколи
Ага, та дай же ж погладю. А він гуляться хоче. Ой, жалко, в армії не буде таких котиків. Давай ще раз конячка. Ти гидик? Ні, не надо на мене ругать, не надо мене ругать. <laughs> Оце кінь Пржевальського. Ну все, пока-пока. Пока.